Як думаєте, на що швидко закриваються збори? На зйомочку в гарній білизні, на мрію року, подорож у Бутан, на переїзд від батьків двадцять п'ять років, щоб у дорослої людини був шанс на самостійне життя. Нижній інтернет, тренди та вже навіть водоканали збирають донати. Дедалі більше подібне набирає обороти. Не нам судити, але обговорити – це святе. Що таке донати, я думаю, можна не пояснювати. Фінансова підтримка війська зародилася ще в чотирнадцятому році з початком російсько-української війни, але в двадцять другому вона стала важливим і масовим явищем, в якому задіяні, ну, майже всі. Донат був не просто словом, це була дія, яка наближала перемогу. Ми всі розуміли, що армії не вистачало буквально всього. Тож сотні тисяч людей щодня віддавали частину заробітку, і це справді рятувало життя. Збори на десятки мільйонів могли закриватися за добу. Згодом почали з'являтися різні тренди. Як просити замість подарунків на день народження робити донати на З С У, за донаті отримай приз, донатні челенджі, стріми з донатами. Проте з часом щось змінилося. Масові збори на армію зробили саму ідею донатів буденною, звичною. І деякі вирішили, раз всі донатять на фронт, то може хтось задонатить на особисті потреби. Ми навчилися створювати банки, не пропадати ж таланту. Да і просити гроші вже не так соромно, як було раніше. Плюс з розвитком соцмереж зараз кожен трошки блогер. Зробиш пост або відео, і його замітять. Дивних зборів багато. Блогерка відкрила збір на сто десять тисяч гривень на навчання. Навчання у школі трансформації у регресолога. Я не знаю, що це за чупакабра. Отже, регресолог – це людина конгеніальність, яка і розповість, ким ви були в минулому житті, душу з кармою почистить.
Я знаю тему, як зробити себе невидимим там для Т Ц К.
Т Ц К.
Є.
І навіть завдяки рунам зробить вас невидимим для Т Ц К. І все? Ця блогерка наразі майстер трансформацій. В нас на одного шахрая, котрий лікує людей, стало більше. Є! Після прильоту людина зібрала на ремонт квартири плюс двісті двадцять тисяч гривень. Що, самі ремонтуєте квартиру? А як вам збір на погашення кредиту триста п'ятдесят тисяч? Ця людина була мобілізована і спочатку збирала півляму на вирішення питання своєї безпеки. Багато хто почав говорити, мовляв, гроші збираються на хабар Т Ц К. Людина цю інформацію спростувала, і після цього з'явився підпис на кредит. І сума зменшилася. Тут хлопця звільнили з роботи, плюс в нього тривожно-депресивний розлад, тому він відкрив збір на хліб. Для деяких все це незрозуміло, бо у хлопця і айфон, і круті шмотки. Інші ж активно почали кидати йому гроші, правда, які пішли не на хліб, а на онлік.
Yeah, boy.
На днях збір відкрила продавчиня повітря. Скоро у мене день народження. Хочу зробити собі найбільший подарунок – побачити Гренландію та Індію, але не все так просто. Мрію, щоб чоловік зміг виїхати зі мною. Треба двадцять тисяч євро, щоб перетнути кордон і почати все з нуля. Збір майже на мільйон, кожна гривня – це вклад в свободу і щастя.
Паралельно ця Ангеліна Фріланс ділиться своїми проблемами, що на місяць вона витрачає від вісімдесяти до ста тисяч гривень. Два одухотворенних збирають на весілля один мільйон гривень, і вони вже зібрали більше тридцяти шести. Крик душі в коментах. Я хизи, як зібрати брату на реп триста ка, а тут така першокласна... М, цікавинка. О, це і пан та ще цікавинка. Він продає палки від Т Ц К.
З Т Ц К дуже класно працює. Такий стоїш, чик.
Мені так цікаво, скільки цих палок продано. Цей архітектор зорельоту М В Д Т, щоб це не значило, не тільки на весілля збирає. Тут ще є і збір на колодязь добра десять лямів. Цей пан дуже активно шукає нових людей, щоб вони платили йому внески і працювали на храм серця. Вони там з канатами балуються, роблять таїнство переходу у жіночу силу за тисячу п'ятсот гривень. Вам це нічого не нагадує? Щось мені здається, цей капітан зорельоту подивився фільм «Сонцестояння» і вирішив, а чому б не замутити бізнес на секті? Люди під час війни дуже вразливі, а як працюють секти, я думаю, пояснювати не треба. Тож зверніть на нього увагу. Податкова, Т Ц К, де ви, коли ви так потрібні? Ця секта у Суховілі, недалеко від Львова. Складається враження, що донати стали універсальним інструментом. Деякі вирішили, що можна не паритися і просто просити у публіки. А публіка під час війни шукає способи відволіктись. Фінансова підтримка особистих потреб людей з інтернету стає такою собі віддушиною. Кожен шукає свої способи підняти настрій. Я, наприклад, сконцентрувалася на здоров'ї на всіх рівнях, починаючи від походу по лікарям, закінчуючи добавками. Продовжую пити біотин для волосся і ще я в свій раціон додала колаген нектар від Perla Helsa. Ой, пам'ятаю, як я купила собі каву з колагеном. У мене аж в очах потемніло, яке воно було несмачне. У нашого Perla Helsa смачний колаген зі смаком лісових ягід. Я люблю таке пити. Нагадую, колаген – це крупний білок. Ти його п'єш, він розщепляється до амінокислот, і організм сам вирішує, куди це розподілити. Де саме його дефіцит – волосся, нігті, шкіра, суглоби. В мене колір та стан шкіри покращується. Рекомендую приділити час собі, своєму здоров'ю. Будете щось купувати на Perla Helsa, не забудьте скористатися моїм промокодом стася десять, він дає знижку десять відсотків на всю продукцію. Цікаво, що цьому хімону з палкою радять стрімити в Тіктоці. О, він там впишеться як рідний, тому що стріми в Тіктоці досить моторошне місце. Ніколи не знаєш, до чого долистаєшся. Дічі там досталь. Ось дівчина пригає на стулі і заробляє на цьому. Або ця дівчина типу спить, і люди намагаються розбудити її донатами. Колись здалося, що все. Ми пройшли точку неповернення, гірше вже не буде, людство вигадало ен пі сі-стрімінги.
Г, Г, Г. Дякую за троянду.
Як глобальний тренд вона зародилася в Америці, звісно же. ен пі сі-стрімінг – це коли стрімери становляться ен пі сі-шками, тобто неігровими персонажами з відеоігр, у котрих вже прописані конкретні фрази.
Gang, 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 gang. Ah.
А глядачі керують цим цирком. Який подарунок вони куплять за реальні гроші, тобто донати, така і буде реакція у стрімера.
Oh, special. Oh, special.
І ви ж розумієте, тут ключове слово «керують». Навіть маленьку владу багатьом хочеться отримати. Да й такий інтерактив дуже гарно працює. По суті, розмиваються межі між стрімером та аудиторією. Той, хто вигадав цей тренд, він справжній геній. Подейкуючи, блогерка Пінкі Дол таким чином всього за день заробляла близько двох-трьох тисяч доларів. Цей тренд визвав багато людей емоцій, мовляв, ну все, ми деграднули. Як можна за таке донатити? І це ж реакція тих, хто не у воюючій країні живе. Коли тренд дійшов до наших тіктокерів,
Г, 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 О,
це абсолютно недоречно виглядало. Бо цей момент, коли донати, від яких дійсно залежить твоє життя, збираються повільно, а на це
О, вогник, жарко, жарко.
швидко, класно, все супер. І ніби як вона квартиру купує. За ці донати, звісно.
Скажіть, будь ласка, яку суму в місяць ви витрачаєте на б'юті послуги?
М, Зараз ну, десь п'ять тисяч доларів або більше.
До дівчини нуль претензій. Побачила тренд, скопіювала, вистрілило. Це класика.
О, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко, о, вогник.
У вас температура?
Привіт, підписники! Будемо починати.
Або як вам блогерка з Вінниччини, яка робить не меншу дичину в Тіктоці, заробляє кошти через донати на трансляціях, то теж тіктокерша розвернула свою діяльність під час повномасштабної, коли культура донатів стала масовим явищем.
Привітики всім, пішла он в туалет срать, а ну. У? У мене була мрія, я дуже хотіла поїхати в Буковель. Мені підписники скинули п'ятдесят тисяч гривень.
Ця блогерка не так давно купила собі автомобіль за донати. Що у вас там? Ніяк не можете закрити збір на автівку для З С У? А чому так? Що трапилось? Провокаторша яка я, а? Зло! Так звана проста блогерка з села байдуже ставиться до війни. Мовляв, її це не стосується і продовжує збирати кошти на різні особисті потреби. Чи й собі почати стрімити в Тіктоці? <laughs> Жартую. Після прильоту по Києву постраждало приміщення кав'ярні, і вони відкрили збір. За кілька годин зібрали плюс сто тридцять тисяч. Мережа кав'ярень, котра має дві точки в ЦУМі і ще п'ять точок по всьому Києву, теж в козирних місцях. Волонтери, які все ніяк не можуть закрити для З С У збори, в цей момент випали в осад. І такого досталь. У нас щось знищено, люди допоможіть. Зараз розвертається ціла епопея.
Дівчата, знищено просто справу всього мого життя.
Це те, що залишилось.
Я, як блогерка зі стажем, зараз вам розповім, як світ влаштований. У публічних людей є безвідказний інструмент, такий собі козир в рукаві. Якщо ти зробив тотальну діч і тебе відміняють, якщо тобі треба гроші, впав актив. Просто заплач на камеру. Працює стовідсотково. Тільки два правила. Плакати щиро і не часто. В чому фішка? У людей в цей момент прокидається жалість. Вони починають відчувати зв'язок з цією людиною і хочуть їй щиро допомогти. І в цій ситуації, по суті, спрацювало те ж саме. За дві години бренд зібрав більше, ніж двісті тридцять вісім тисяч гривень. І лише за добу півляма. Фух, ну слава Богу, цех швидко відновиться. І у людей буде можливість купити собі розкішний наряд, щоб красиво зустріти окупантів. У вас два великих шоуруми, а ви такі бідні, що збираєте кошти з людей на склад, замість того, щоб зібрати зараз на кілька дронів на фронт? Так, війна – це не тільки про фронт, це ще й про тил. Про економіку, яка тримає країну на плаву, про бізнеси, які платять податки, створюють робочі місця і часто самі допомагають армії, да і про людей в цілому. І те, що хтось із них звертається до своїх клієнтів по грошову допомогу, не являється саме по собі чимось ганебним. Люди що, не можуть донатити на те, що вони хочуть? А інші не можуть створювати збори на те, що вони хочуть, а? Так, звісно. Але проблема то не в цьому. Проблема не в самому факті звернення за допомогою, а в розстановці пріоритетів. Коли збір на ремонт приватного цеху закривається за день, а збір на дрони для фронту стоїть тижнями, виникає гірке питання. Ми що, розучилися визначати, що важливо в першу чергу?
Я мрію, щоб закривались швидше, щоб збори закривались настільки швидко, як, наприклад, е, зібрали за дві години п'ятсот тисяч на кав'ярню в Києві, яку розфігачили. А я хочу, щоб отак от закривались збори на фронт, бо від цього залежить життя наших бійців.
Доросла людина сама може справитися зі своїми особистими проблемами. До того ж, помітили, хто збори на себе відкриває на десятки й сотні тисяч? Дорослі, молоді, дієздатні люди з айфонами, роботою. Ех, нужденні вже не ті.
Мені скинули одним переказом триста гривень на будинок.
Бізнес – це завжди ризик. Ти в будь-який момент можеш опинитися на грані банкрутства. І хороший підприємець не впадає в паніку. Він знаходить рішення, адаптується до середовища. Найбільше дивує те, що ця власниця за останній рік була в Буковелі, відвідала Діснейленд в Парижі, здійснила подорожі у Валенсію, Барселону, Відень, Мілан, Копенгаген. Але скиньте, будь ласка, десять гривень на відновлення цеху, бо грошей немає. І якщо не зібрати сотню тисяч на відновлення цеху, то він відновиться, просто не так швидко. А якщо не зібрати на дрони, автівки, то помруть люди.
Пріоритети. Розумієте, якщо така тенденція й далі піде, то армія не зможе утримувати лінію фронту. І тоді ніякий швейний цех не встигне відновитися, ніяка кав'ярня не запрацює. Чому ж збори на особисте існують і стають популярними? Не тому, що люди тупі і все таке, ні, просто емпатія і втома перемогли логіку. Тіктокери, люди в сльозах виглядають ближчими, ніж боєць в окопі, який соромиться просити про допомогу. Кав'ярня, яка згоріла від удару, має обличчя, аромат, спогади і викликає живу реакцію. А військовий збір виглядає вже як щось таке, знаєте, чергове, буденне, яке треба закрити. Тож треба просто лишній раз собі нагадувати, що поки ми відновлюємо швейні цеха, батальйони залишаються без авто після прильоту. І якщо це продовжиться, в якийсь момент в нас залишаться чудові кав'ярні, успішні тіктокери і більше нікого, хто зможе їх захистити. Тож наразі відкриття збору, закриття збору – це відповідальність. Не забуваємо підтримувати фінансово мій канал, внизу обов'язково Patreon. <laughs> А що ви думали? Я блогер, я істота ліцемірна. <laughs> Жартую ж, жартую. Дуже вам дякую за перегляди, буду рада вподобайкам, дізлайкам і пишіть свої коменти. Ми скоро з вами побачимось. Всім муа!